Спеціалізація «Космічний моніторинг Землі» – одна з найновіших в університеті. Ну і найновіша у нас в Інституті геодезії. Вона існує вже одинадцять років. Ми проводимо моніторинг атмосфери над нашою політехнікою. Ми готуємо студентів, які будуть працювати пізніше у інституціях Академії наук, космічній агенції, в Національному центрі управління випробування космічних засобів. Тобто все, що зв'язано з супутниками і космічними технологіями.
Технології, Г Н С С-технології зараз досить актуальні і досить сучасні, оскільки вони використовуються в усіх е, е, сферах нашого життя, оскільки е, і навігація всього транспорту, і в кожному телефоні, смартфоні зараз є навігатор, яким можна визначити координати. Тут використовуються набагато точніші прилади, це геодезичні прецизійні Г Н С С-приймачі, які є досить дорогими, і, ну, за рахунок того вони набагато точніші і якісніші.
Ми готуємо висококваліфікованих фахівців за спеціальностями сто дев'яносто три "Геодезія та землеустрій" та сто три "Науки про Землю". Лабораторії кафедри оснащені найсучаснішими приладами та програмним забезпеченням. Студенти беруть активну участь у різноманітних програмах міжнародної академічної співпраці. Запрошуємо вас на навчання на кафедру вищої геодезії та астрономії.